Вас вітають лідери Бобровицького З З С О перших-третіх ступенів номер два. Ми творчі, активні, креативні, дружні, завзяті, сміливі патріоти нашої батьківщини. Ми плануємо та організовуємо акції, челенджі, флешмоби. Співпрацюємо з педагогами, позашкільними закладами. Плануємо та розробляємо проекти, допомагаємо у підтримці наших воїнів. Солодощі для захисника. Акція, проведена напередодні новорічних свят, стала черговою підтримкою для воїнів. Акцію «Шкарпетки захиснику» також підтримали всі здобувачі освіти та взяли активну участь. Малюнки, листівки та звернення до наших воїнів також відсилаємо і щирі слова вдячності та підтримки. Це все наближає нас до перемоги. Звичайно, важко збиратися разом, так як ми навчаємось у дві зміни, заважають повітряні тривоги, але ми можемо спілкуватися у соцмережах, та й у нашому укритті ми спілкуємось, співаємо, граємось і знаємо, що перемога буде скоро. Лідери нашого закладу вміють організовувати відпочинки. Учні привітали учителів з Днем знань, організували флешмоби до Дня миру, до Дня козацтва, Дня яблука, Дня Збройних сил України, Дня хустки та Соборності України. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ українців назавжди змінився. Тепер рідні та близькі бажають не просто гарного дня, але й мирного неба, тиші, спокою та перемоги Україні.
Слава Україні! Героям слава!